Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша.
Мама.
Мама на свяси я зустрічаю. Я, я на татусі вивчик вивчаю.
Для матусі.
Я, я подарунок мами роблю.
Я подарунок роблю. Я свою маму.
Я собі мами дуже даю.
Мамо, мамочко, матусю, я добре в тебе вчусь. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Сонечко з хмаринки.
Просить.
Просить дівчинка малинка. Усміхайся рядом з нами, бо сьогодні свято мами.